У Смілі відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції та надзвичайних ситуацій. Депутати розглянули низку питань, що стосуються роботи виконавчих органів і планування на наступний рік. Одним з основних стало затвердження плану підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Документ визначає напрямки нормотворчої роботи міської ради, що впливають на підприємницьку діяльність та економічний розвиток громади.
На виконання вимог закону про засади державної регуляторної політики нам до п'ятнадцятого грудня потрібно прийняти цей план регуляторної діяльності нашого органу місцевого самоврядування та розмістити на сайті. Пропонується в додатку поки що один проект про місцеві податки і збори, а в разі виникнення необхідності то будуть вноситися зміни до цього рішення.
Також члени комісії розглянули положення про управління економічного розвитку виконавчого комітету. Оновлений документ уточнює завдання, структуру та повноваження управління, зокрема у сфері інвестицій і міжнародного співробітництва. Ну і третім питанням став перелік адміністративних послуг, які надаватимуться через Центр надання адміністративних послуг.
У зв'язку з тим, що першого жовтня цього року була прийнята постанова, деякі питання надання адміністративних послуг через Центр надання адмінпослуг. І цією постановою затверджено перелік адміністративних послуг, які повинні надаватись через ЦНАПи. Раніше було розпорядження Кабінету міністрів, воно відмінене. І відповідно до цієї постанови ми зараз розробили новий перелік. Деякі послуги вони скоротили, відмінили, а деякі послуги в нас додавались. Послуги багато послуг пенсійного фонду. Ну, наприклад, довідки О К п'ять, О К сім не усі мають застосунок Дія, або не всі можуть зареєструватись в пенсійному фонді, то можна прийти до нас і ми можемо сформувати. Дуже багато у нас тут <clears throat> послуг, які надаються в електронному вигляді. Якщо людина не може їх сама отримати, то приходять до нас, ми допомагаємо. І включили також наша нова послуга, яка зараз почала надаватися, це оформлення відстрочок військовозобов'язаних.
За підсумками засідання підготовлено рекомендації для подальшого винесення питань на розгляд сесії міської ради.